Зараз Medik8 є два найпопулярніших тоніки, і часто клієнти не знають, який обрати собі. Давайте розберемося. Новий тонік Press and Clear. Тут акцент на слові clear, чистота. Тобто цей тонік бореться з висипами, з подразненнями, і акцент тут в його складі на саліцилову кислоту. Тонік Press and Glow, який вже відомий багатьом. Тут акцент на слові glow, сяяння, і основним у його складі є глюконолактон, тобто м'яка ексфоліація і вирівнювання тону шкіри, що надає такого класного інстаграмного сяйва. Цей тонік можна поєднувати в догляді, тобто ви можете мати два тоніки відразу, тільки не використовувати їх, звичайно, одночасно. Наприклад, ввечері використовуємо цей тонік, зранку використовуємо цей тонік.